Різдвяна зірка, дідух, павуки із соломи, іграшки із природних матеріалів. З давніх-давен українці по-особливому прикрашали оселі до Різдва, водили вертеп. У кожен символ закладали своє значення. Більше про давні традиції та їх відродження у сучасності говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це писанкарка, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, викладачка писанкарства Хмельницької художньої школи Світлана Делікатна. Пані Світлано, вітаю вас.
Теж вітаю.
Тож, пані Світлано, у період різдвяно-новорічних свят ми звикли прикрашати свої оселі зараз ялинкою. Однак все більше до Різдва повертається ось ця традиція встановлення дідуха, те, що було більш характерно для наших пращурів. Давайте для початку нагадаємо, а хто не знає, розкажемо нашим глядачам, що ж таке дідух, що він символізував і коли його створювали, у який період.
Ну, дідух – це саме головний символ Різдва. Ми ж нація хліборобська, а дідух – це сніп, сніп колосся. В залежності від регіону, де що краще росло, це могла бути пшениця або овес, або жито. І цей сніп збирали, як правило, влітку. Яким чином кожен регіон має свої якісь властиві для особливості, властиві саме тому регіону. До прикладу, одні зажинали цей сніп на зажинках, а другі на обжинках. Тобто на початку жнив або на кінці жнив. На Поділлі є записані етнографічні дані, що зажинала сніп наймолодша дівчина на полі. Яким чином брався шмат, я не знаю, я собі не зовсім уявляю, бо ж я міська. Бралося перевесло, це скручувалося солома. І от чисто прагматично мені на зажинках було б логічніше, тому що колос вже ніби налився, а стебло ще гнучке. Ти скручуєш то перевесло, обхоплюєш якусь частину пшениці, яка росте, до прикладу, перетягуєш перевеслом і серпом зрізаєш. І все, сніп є. Ну, його або створювали відразу на полі, або несли додому. Хто його, скажімо так, мотав? Бо ж це ж бувало просто сніп. Ну, звичайно, якщо це зробити на зажинках, уявіть собі, вже зерно встоялось, так, вже стебло тверде. Якщо на зажинках ти це зробив, ти просто перетягнув і ти маєш великий гарний сніп. Ти вже не можеш з ним нічого робити, попередньо не намочивши. А коли це робиться на початку жнив, то є можливість брати пучечки, обмотувати довкола пучечка тим же ж стеблом і створювати такі ярусні дідухи. І це залежить конкретно від регіону і від того, які самі злакові росли. Но були моно Культурні, тобто або пшеничні, або з кількістю тих зерен, які ростуть на господарстві. Є ж такі, де і жито вирощується, і овес вирощується. І взагалі пшениця – це досить дорогий раніше був продукт.
А чи зараз от сучасні дідухи, вони так прикрашають? Чи це вже таке наше вкраплення, чи це із давніх-давен велося?
Ні, ніхто його, звичайно, не прикрашав.
Угу.
Суть же ж не в прикрашанні. В принципі, будь-яка фольклорна традиція, вона ж змінюється, вона ж трансформується впродовж років. Ми хочемо, от це ж залежить від ситуації, от ми хочемо бачити те прекрасне, хтось шукає патріотизм, бачать, і колоски фарбують, і в жовтий, і в блакитний. Я вважаю, що все має право на життя, аби це подобалося людям. Но сам сніп завжди, сам дідух, він був не прикрашений.
Угу. А що він символізував? Тому що от навіть сама назва дідух, так? Це ніби якийсь такий зв'язок із пращурами?
Так, звичайно, тут же ж не помилишся, дід.
Угу.
Ну, дід, куди ж ти дінешся? Навіть коли вносили дідуха в хату раніше, кажуть, що зараз в Карпатах досі побутує ця традиція, коли господар вносить дідух, а якщо немає господаря, то старший з чоловіків в хаті, стукає у двері, і його там питають з тої сторони, хто йде, а він має відповідати: дід йде.
Угу.
І культ предків ніхто не відміняв. Найбільше свята для українців це виходить, сонцестояння ж зимове, так?
Так, так.
Різдво.
Угу.
До чого воно приурочено? Саме до сонцестояння, і у нас буде народжуватися нове сонце Ярило. І ще дуже велике свято – це Великодень. І по великих святах вшанування предків українців було здавна. Навіть коли Радянський Союз нівелював усі ці свята, там заборони були. Я пам'ятаю, я була маленька, проводи в селі були завжди.
Угу.
Хай не дозволяли відкрито святкувати Великдень, так, ну, проводи були завжди. І на вечерю завжди була куття. Хай та куття була 6 січня, так же ж, хоча вона має бути не 6-го, але вона була.
Так. Угу.
А потім вона ще була на Йордана, та куття. От, я пам'ятаю, вже в радянські часи це було.
Угу. Все ж таки зберігали ось ці краплинки, наскільки могли.
Так, не те, що зберігали, є така цікава річ в українців, вони не можуть пояснити, що це, але є така цікава фраза, бо так було завжди.
Угу.
Ви зверніть увагу, люди, які старшого віку, ти пробуєш розпитати, я розумію, що вони, можливо, чогось не знають, чи призабули, чи що. Коронна фраза «так було завжди».
Угу.
Все.
Ну, дідух був він такий центральний, так, головний на Різдво.
Так.
Крім дідуха були ще солом'яні павуки, також зараз дуже ми повертаємось до цієї традиції. От в чому їх символізм?
З павуками тут у нас є така цікава річ, що це не традиційна українська прикраса.
Угу.
Так, я хочу на цьому наголосити.
Вони, як то зараз по-модньому, енергетично дуже заряджають. Чому? Тому що це перпетум мобіле. Тобто ти створив павучка, ти його підвісив, і він в тебе рухається. Рухається. Від пороху, коли повісити над батареєю взимку на вікні, взагалі це заворожує. Рухається, кидає тіні на стелю. Оце заворожує, але це звичай не наш, це звичай північний. Швеція до цих пір робить вироби до Різдва, вони в них трішки по-іншому виглядають. І що цікаво, що в Україні ніхто не досліджував солом'яних павуків. Я навмисне передивилася всю етнографічну літературу, яка у мене є вдома. Ніде не згадується про павука.
Ого.
Але є музейні працівники, я вже не пам'ятаю, колись на Ютубі дивилася передачу, чоловік, здається, працює в Шевченківському гаї в Львові. То він, так як вони ближче до Польщі, у них є така версія. Солом'яний павук до нас прийшов з Польщі, з польською інтелігенцією. Ну, як прийшло з Польщі? Австро-Угорщина, і та йому добре під Польщею побували. І польські пани, і все решта. Цей павук прийшов з Польщі, але в Польщу він прийшов або з країн Прибалтики, тому що вони до цих пір роблять величезну кількість прикрас соломи на Різдво, саме в країнах Прибалтики, або напряму зі Швеції. Але <clears throat> з'явився павук, швидше за все, десь локально на наших теренах. Тобто, хто мав якесь дотичне відношення до тої польської знаті або бачив. Розумієте? Ну, він заворожує. Тобто, якби я, наприклад, це кінець 19-го, початок 20-го століття, якби це побачила, я б теж хотіла відтворити.
А тобто це і не так давно, по суті, так?
Так, це дуже свіже. Так.
Угу.
Саме у нас, це буквально так само, як і ялинка, кінець 19-го, початок 20-го століття.
Угу.
Тому павук назвати традиційним я б не бралася. Ну, мені дуже подобається ця річ.
Угу. Але все ж таки тоді, от що закодовували в той павук?
Розумієте, ми такі дивні люди, чому ми завжди шукаємо сенсів в тих речах, в яких ми не можемо розібратися. Я просто писанкарка.
Угу.
От завжди я теж, коли починала писати писанки, я завжди шукала сенси в тому, що я пишу. А потім я оце дійшла до того, пишу, бо так писали.
Угу.
Так же ж? Тобто я відтворюю зразки. Якщо ми візьмемо той самий дідух, значення, от яке значення дідуха? Заносили в хату предків. Чому? Тому що ці предки сідали, мало того, вони з нами вечеряти сідали, ми ще їх припрошували.
За стіл. Угу.
Тобто ставиться той дідух в хаті, і коли сідають сім'я вечеряти, просять предків на вечерю. Оцей звичай, що перед тим, як сісти, Треба здмухнути зо стільця, тому що там може бути душа когось з твоїх предків. Ну, я ще це застала. І те, що після вечері, коли вже усі повечеряли, завжди куття, так же ж, і ложка залишається на столі.
Так. Ми, до речі, так робимо в родині, так.
От погодьтеся, ну ніхто ж в сенсів ніяких не вкладає глибоких.
Угу. Ні.
Так само з тим павуком. Наші сенси, вони всередині нас. У нас же ж у всіх якісь сприйняття світу своє, так же ж? В залежності від виховання, від середовища, в якому ми ростемо, від того, що ми знаємо. І мені здається, що все, що тобі подобається, все, що тобі гріє душу і тіло, воно тобі приносить користь. Тобто, якщо ти вважаєш, що цей павук приносить удачу, та стій ти під тим павуком. Ні, зроби його спочатку. І коли ти його робиш, ти відволікаєшся, тому що це ніби монотонна робота, але вона дуже кропітка.
Угу.
Це ж треба, по-перше, нарізати ті соломинки, потім треба скласти цей пірамідку цю скласти, так? І треба так підв'язати. Ти її підв'язуєш, і він стає все ширшим, він росте, стає ширшим, ширшим, ширшим. Це заворажує. А коли він в тебе вже готовий, і він отак рухається, от кажуть, всесвіт, ну схоже.
Угу.
По-перше, чому? Тому що космос, він же ж організований, він же ж не хаотичний, по суті. І от цей павук, він організований. Ну, чітко, майже математична структура, погодьтеся.
Ну, це така свого роду медитація, навіть можна так сказати.
Так, це медитація. І так само, як колядки, це афірмації.
Угу.
Чуєте, ну хай буде павук. Ну якщо людині добре, ну все, ну удача, щастя. Та все, що робилося на Різдво, це все робилося з одним наміром, щоб наступний рік був, міг нагодувати, так же ж? Ми ж про що люди раніше думали? Треба той рік прожити так, щоб не було голодних, щоб не вимерзло там, щоб корови давали приплід, ягнята там, і терем-терем картопля родила. Я вже не знаю, чесно скажу, що там вирощували, бо я взагалі до сільського господарства дуже мало дотична. Людина завжди прагнула тільки найкраще, погодьтесь. Людина прагнула якогось того щастя, яке вона собі вибудовувала сама, по великому рахунку, навіть не знаючи, що її робить щасливою.
Угу.
Але ж ми такі, наш мозок над нами знущається деколи.
<laughs> Що після свят робити з дідухом? Ну, з павуками також, наприклад.
Дивіться, дідух – то така річ, вона як писанка, ніби до Великодня, а дідух лише до Різдва.
Угу.
Але так само кожен регіон і кожен час, кожен регіон до цього ставиться по-своєму. Традиційно дідух на водохреща виносили з хати, обмолочували обов'язково, тому що він має зерна. І ті зерна обмолочені потім додавалися до того зерна, яким сіяли. А солому в Карпатах стелили під корову, тому що корова – то священна тварина. <laughs> Тут мови немає. Потім його ще бувало, є такі записи, що його спалювали. От на Поділлі його спалювали. Потім солому розділяли, прив'язували до дерев, причому до плодових дерев.
Ого.
І взагалі у бойків ще зберігся до цих пір звичай лякати дерева. Мало того, що вони їх всіх тими перевеслами обмотують, плодові дерева, вони ще з тими, що не родять, підходять з сокирою і кажуть, не вродиш наступного року, я тебе зрубаю.
Ви знаєте, моя мама так робить, <laughs> хоч вона не з Бойківщини, так?
Так уявіть собі, тобто є такі звичаї, ну, які ти навіть не розумієш, от просто ти його знаєш, і ти його пробуєш, і коли воно спрацьовує, уявіть собі, а коли воно спрацьовує, ти так думаєш, так, це, напевно, чудеса.
Угу. Угу. А воно працює так.
Ну, правда ж?
Угу.
Перша думка. І в житті, насправді, таких чудес дуже багато, просто у нас немає часу їх помічати.
Ви вже згадали про те, що ялинка з'явилася в кінці 19 століття.
В кінці 19-го, початку 20-го століття.
От, власне, як її тоді прикрашали? Чи це також були якісь такі іграшки із соломи, із інших природних матеріалів?
Ви знаєте, ялинка – це взагалі була така річ, яку зазвичай робили городяни. От в селі <laughs> я колись спілкувалася з бабусею, здається, Віньковецький район.
Угу.
До 60-го року вони взагалі Новий рік не святкували як такий.
Угу.
Тобто ялинку в хату ніхто не вносив. Тут з ялинкою теж трансформацій було дуже багато. Ялинка до нас прийшла з Німеччини. І знову ж таки зайшла вона через Австро-Угорщину, через західну частину України. Так же ж ялинка зайшла.
Угу.
До 35-го року та ялинка ставилася в деяких храмах, в церквах, да, все чудово прикрашали ялинку зазвичай їстівними речами. Тобто горішками, яблуками, медівниками. Іграшок досить довго не було, тому що це було дуже дорого. Лише на початку ХХ століття почалися з'являтися перші ялинкові прикраси. Як правило, це з вати роблені іграшки. Це досить така складна технологія. Там з тої вати формується іграшка, потім вона сушиться, розмальовується, бо вона там якось робиться на, господи, і клейстер, то я не знаю, мука, ота все. Це ж воно має триматися купи. І дозволити собі ці іграшки, ну, не могли звичайні сільські люди, взагалі не могли. І в 35-му році, коли на кінець совєтська власть окріпла, вона почала боротися з релігією.
І під цю боротьбу попала ялинка. А потім її знову повернули, вони ж придумали на заміну Різдву, треба було щось придумати.
Угу.
Вони придумали Новий рік. І знову потрібна була символіка якась. Ялинка стала оцим символом Нового року. А з приводу іграшок, та Бог його знає, скляна іграшка – це взагалі ну, 70-ті роки. Да, можливо, хтось міг собі дозволити і раніше, але уявіть собі, іграшка привезена з Німеччини скляна. Тут чуєте, скільки вона мала коштувати. І в селянських хатах, ото дивилася я Бойківське Різдво, дуже мені подобаються бойки, такі вони гуцули по-своєму цікаві. Бойки, вони просто от роблять те, що робили. Роблять, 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 коли їх запитують, а чому так? А Бог його зна. Ото ялинка на віранді, ставилася ялинка, і все. А в хату вносився дідух.
Угу.
Ну, ялинка була. А ще цікавий варіант, коли була заборона ялинки, ялинку ставили в шафу.
Ого.
Уявіть собі, шафа. Я <laughs> дивилася, в Києві ж є музей іграшки, і там є ялинкові прикраси, і час від часу вони там роблять тематичні екскурсії.
Ховали. Угу.
Ну, я ще давно, ще, напевно, чи в 17-му, чи в 18-му році, мене настільки це вразило. Така стара шафа, тут полички, а тут відділення таке високе, що вішаються довгі речі. Вона так от відкриває перед нами ту стару шафу, а там стоїть ялинка синтетична з іграшками. Я так собі думаю, оце ж треба було придумати. Тобто закривається, замикається дверцята, вам на ключ замкнули, у вас немає ялинки, вам треба святкувати, ви відкрили.
Угу.
Але мене найбільше вразило от той час того Радянського Союзу, от уявіть собі, ти святкуєш Різдво і наказуєш дитині, ти ж тільки нікому не кажи.
Угу.
Уявляєте собі, який дисонанс в тої дитини, от що це виросло за покоління, яке от це традиція, ось ця традиція, але ти нікому не кажи. А чому не ну, питання дитини, а чому не казати, бо буде біда. Нормально? За те, що ти дотримуєшся традицій своїх предків, буде біда. Як би там нас не залякували, той, хто має внутрішній стержень, той виживе в будь-яких умовах.
Угу.
Українці пройшли табори, вертепи були і в таборах, і вишивали, чуєте, жінки вишивали в таборах після того, як працювали на лісоповалі.
Угу.
Угу. Це я взагалі в шоці, як жінка може працювати на рубці лісу. Ну, це просто жахливо.
До речі, про вертепи.
Угу.
Різдвяна зірка також обов'язковий такий атрибут вертепа. Хто її робив і з чого робили? Чи це дерево, чи це, можливо, якісь інші були матеріали?
Ви розумієте, різдвяна зірка в кожне століття робилася з різних матеріалів. Єдине, що можу сказати, що до початку 20-го в українській родині знайти папір – це була велика проблема. Це була досить дорога річ. Тому папір, він використовувався, можливо, до 20-го століття менше. Але зірку можна зробити з будь-чого. Ото художня школа цього року довела. Вони там вже із сіна роблені, із соломи роблені, із картону роблені. Зірку завжди робили парубки. Чому? Тому що якось уже у 19 столітті, до речі, у 19 столітті вже парубки ходили колядувати, і вертепи це були парубоцькі. Тому і вони робили ці зірки. Що було раніше, я не знаю. Мені дуже подобається в Криворівні коляда. Ви зверніть увагу, береза, там чоловік найстарший. Я не знаю, я вважаю, що це, ну, найтака автентичніша коляда, це саме в Криворівні. І чому завжди з них сміються, хочуть попасти в спадщину ЮНЕСКО? Я вважаю, що вони не хочуть попасти, вони мають попасти у спадщину ЮНЕСКО, тому що це регіон, який зберіг традицію. Все виконується за традицією. І колядники, коли вони йдуть з тою зіркою, в хатах завжди питають, чи можна заколядувати. Так же ж, подивіться, це ж яка повага.
Так.
Но коли вже пустили коляду у хату, вже колядують і господарю, і господині, і дочкам, і зятям, і є досить цікава традиція, колядують хатам, в яких ніхто не живе.
О, я не чула такого.
Це я почула буквально недавно, знаєте, як я дізналася, музей Гончара у Києві, вони чи 23-го, чи 24-го року запустили проект. Вони збирали колядників і їздили по селах, які потерпіли від окупації, і колядували розбитим хатам. Колядували розбитим хатам, і вони були настільки вражені, що сусіди виходили, ніби живуть люди в будинках, в цьому будинку ніхто не живе, вони колядують хаті, сусіди виходять і просять заколядувати. І вони їздили, здається, щось до 10 днів, ото з села в село і від хати до хати вони ходили і колядували. А взагалі коляда – це афірмації. Уявіть собі, це момент, коли тобі колядують, якщо ти прислухаєшся, тобі, ну, все, що найкраще можна побажати людині в коляді, там все прописано.
От тоді ти себе почуваєш щасливим.
Угу.
Поки колядники сидять у хаті і співають тобі, ти себе почуваєш щасливим.
Ну, не дарма ж кажуть, що колядники щастя приносять, так?
Так, і вертепи, вони, наскільки я пам'ятаю, з'явилися чи не в 17 столітті, і вертепи до нас прийшли більш з релігійними колядками.
Угу.
Я не знаю навіть, чи можна це назвати колядками, баладами вони, по-моєму, називаються. І це Києво-Могилянська академія. Спудеї Києво-Могилянської академії започаткували. Вертеп розповідає людям про те, що Христос народився. Тобто, як кажуть на Покутті, якщо вертепники не прийшли, ще ніхто не знає, що Христос народився. Вертепи – це театралізоване дійство. Люди, до речі, чоловіки, знову ж таки.
Угу.
Знову ж таки, чоловіки і чоловіки молоді. До вертепа зараз вертеп в нас же ж найпопулярніший в Чернівецькій області, туди з'їжджаються геть на них подивитися. Вертеп – це, як правило, переодягнені чоловіки, це три царя, потім, а далі по регіону. Обов'язково була смерть, обов'язково, ну як без смерті. Обов'язково були жид-жидівка. І далі від регіону всілякі пастушки, от люблять вони там в Карпатах, ну зрозуміло, пастушки, хто ж там ще був зараз? Маска смерті, це завжди було, чорт завжди був.
Угу.
Чорт завжди був. А далі солдат. Потім були такі варіанти, оце ж як АТО почалось у 2014 році. Переодягалися вже в пікселі, вже солдат був, якщо раніше то був москаль, потім то був в пікселі.
Угу.
І вони, вертеп сам собі пише ролі. Тобто вони мають зібратися і написати, хто що буде говорити, коли в хату заходить, там, що робити, як правило, це бешкет.
Угу.
Це про бешкети.
От таке щастя з бешкетом приходить в хату.
Коли вони, да, так, вони перепиняють, ото до цих пір у бойки, вони перепиняють машини на трасах міжнародного значення і без викупа, да, погрожують, що якщо ви не заплатите. І колядники за традицією раніше усі гроші несли до церкви. Усі. І Криворівня до цих пір все несе до церкви, до речі. А вертепи вони частково несли до церкви, частково залишали собі на костюми. І ще цікаво, що на вертепах кожного року змінювалися виконавці певних ролей. Тобто хтось з пастушків виростав до царя Ірода. Ну і так.
Згадали ви про таку нову прекрасну, мабуть, вже традицію в художній школі, що створили таку стіну різдвяних зірок. От чия ідея була і як створювали це і викладачі, і діти разом?
Ідея була директорки нашої.
Угу.
Ідея, знаєте, в чому цінність ідеї?
Це все-таки більш просвітницький, напевно, проект. <laughs> Чому? Тому що, ну, ми думаємо, що діти все знають.
Угу.
От є у нас така у дорослих завжди, і ми так ставимося до дітей, як ніби до, а що, ну, вони вже все знають. Діти насправді нічого не знають. Одиниці дітей на питання, що таке різдвяна зірка, можуть дати чітку відповідь. Як ми створювали зірки? Створювали хто з чого міг. Тобто там є класичні зірки, зірка, яка рухається. Хоча класична зірка не така, але суть в тому, що вона повинна рухатись. Коли з нею колядують, її так запускають, там, до прикладу, і це приводить в рух, такий є варіант зірки.
Угу.
Цю зірку допомагали робити, звичайно. Мало того, що викладачі, чоловік викладачки допомагав, тому що треба було ж встановити і треба було зробити механізм.
Угу.
Діти робили зазвичай з картону, ото розмальовували самі. Потім у нас є курс витинанки, то вони витинанку робили, наклеювали на пенопластову основу, прикрашали. Клас робив соломи. Так досить тепло і мило виглядає той натуральний такий, знаєте, матеріал. В цьому щось є.
Угу.
Що ще? Ще є штучних квітів, ну, такий більш сучасний варіант. Він нагадує ото, як зараз по-модньому різдвяні віночки, знаєте?
Ага.
Ото всередині ніби різдвяний віночок, але отих 8 кутів зірки. Насправді тих кутів в регіонах, в кожному регіоні була різна кількість. І я вже собі думаю, що, можливо, кількість ще залежала від можливостей. От встигли зробити чи не встигли. Але, як правило, зазвичай то була парна. Тобто їх було 8, 6, деколи було, 8, 6, 12. І раніше, взагалі, я читала, робили дуже просто. Бралося сито, тільки сито зараз у нас у господарстві ось таке, а то було отаке сито.
Угу.
Уявіть собі розмір зірки. Бралося сито, це була основа. Чому бралося сито? Тому що треба було, щоб зірка світилася і туди ставилася свічечка. А далі до того сита вже нарощувалися оці промінці. Ну, вже хто як міг, знаєте, хто чим міг. І коли вони вже зробили саму зірочку, вони туди стали свічечку, і, звичайно, що зірка була досить важка. І ту зірку, ну, міг носити, ну, лише парубок, ну, погодьтеся.
Угу.
Оце деколи бувають картинки, ото дитина несе. Ну, може нести дитина, ну, не оцю розмах крила, чуєте, більше метра. Ну, дитина не могла таку зірку нести. Але вони ходили від хати до хати, в селі не минали колядники, хати ніхто раніше не минав. Деколи тих колядників було декілька ватаг, тому що села ж були раніше великі. Ці по цьому кутку ходять, ці по тому. І з приводу криворівні, так мені це все подобається. 12 днів вони колядують. Знаєте, чому колядують 12 днів? По 3 години в кожній хаті.
Ого, по 3 години.
Уявіть собі хату, в якій 3 години відколядували.
Угу.
Ну там точно благодать, <laughs> можемо говорити так.
Правда ж? Так, тобто, хочеш не хочеш, ти у це повіриш.
Угу.
Коли тобі 3 години співають.
Пані Світлано, наш ефірний час добігає кінця, і так давайте на завершення підсумуємо, чим же ж особливе ось це наше українське Різдво.
Українське Різдво особливе традиціями. Особливо тим, що більшість регіонів, які зберегли ці традиції, пробують їх поширювати в маси. А ті, хто, можливо, чогось не знає, робить так, як може. І Різдво – це завжди мрія і бажання кращого нового року. Тому що Новий рік для нас завжди, погодьтеся, Новий рік ми плануємо, що наступний має бути найчудовішим роком нашого життя. Ну так ми влаштовані. Ми повинні десь шукати цю підтримку. Будемо шукати його в українському Різдві.
Однозначно. Я вам щиро дякую за те, що завітали, за те, що такі гарні і цікаві і спогади, і знання нові дали нашим глядачам і слухачам. Нехай Різдво вам принесе у родину тільки затишок і любов, і віримо, що і для України принесе набагато кращий наступний рік і мир, і, сподіваємось, перемогу.
Як співають в колядках, ой, дай Боже.
Так.
<laughs> Дякую.
Дякую. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і бажаємо вам світлих різдвяних свят.